Всім привіт! Сьогодні незвичне для мене відео, а саме розпаковка. Перший магазин був Ашан, і там ми купили кукурудзяні палички 2,75, банани 10,30, персиковий сік 6,85, грейпфрут 2,35, звичайний хліб 1,60 Копчений сир взяли на пробу 10,70. Звичайно, в Україні він набагато смачніший. 100 г дріжджів на 3 по 1,50. Далі сир Ашан 400 г 13,29. Консервована кукурудза 400 г 4,69 Беремо її вперше, але на диво вона смачна та солодка. Зелені оливки 370 грам 5,90 Далі у нас зелений гострий перець. Чоловік полюбляє до борща 5,40. Далі капчена свинина 2066 за 440 грам. Вашані це їхнє власне виробництво, тому від заводського воно відрізняється. Бринза коров'яча 350 грам 1290. Цієї фірми взяли вперше, але нам сподобалось. Зелений горошок заморожений, 450 грам 4,50. Скумбрія свіжозаморожена. 3 штуки 25,51. Ковбаса копчена 400 грам 12 рон. Вперше її взяли на великдень. Нам сподобалось, тому взяли ще одну. Свіжі огірки 5,82, цибуля жовта 4,48. Круасани від фірми Ашан 2,70. Консервовані огірки 6,90. Ще два круасани з іншою начинкою. Також 2,70. Один круасан ціною 1,35. Міцелярна вода 6,90. Цукерки ММДс 250 грам. 15,59. Взагалі такі солодощі беремо дуже рідко. Шоколадка Твікс 3,25. Далі серветки вологі дитячі 2,99. Далі зайшли в магазин Лідл і там взяли арахіс солений 7,99 за 500 грам. Дуже смачні горіхи без зайвої олії. Кілограм борошна – 3,49 Дуже довго шукала цукрову пудру без ванілі та домішок за 500 грам – 3,49 Пиво – 3,59 плюс 50 бань – гарантія Вино біле – 9,49 Хліб тостовий 600 грамів 3,79. Далі кукурудзяні палочки без домішок, без цукру та солі. 4,29. Беремо для свого малого. Чек в Ашані у нас вийшов на 197,15. На гривню це 1697,46. А чек у Lidl вийшов на 36,88. Це 317.54 гривні. Друзі, якщо вам сподобалося відео такого формату, ставте лайк та пишіть коментарі.